Спіймати на гарячому так нікого і не вдалося. У Печерській райдержадміністрації запевняють, такі рейди для району вже справа звична. Постійно виявляють житлові приміщення, що використовують не за цільовим призначенням.
У нас е, близько десяти хостелів, де ми туди потрапили, передали вже матеріали до суду. Ну, звичайно, по борделям це більш така делікатна робота, але знову ж таки відпрацьовуємо. Ми відпрацюємо. Є підтверджена конкретна інформація, що є конкретні адреси, конкретні квартири, все повністю. І є відповідний лист від правоохоронних органів, що кримінальне провадження закрите. Перевіряємо, а там бордель працює.
Продовжувати перевірки планують і надалі. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».
Комісія Київради з питань Ж К Г звернеться до парламенту щодо прийняття закону про роздільний збір побутових відходів. Сьогодні на засіданні депутати підтримали петицію про сортування сміття. За словами авторки електронного звернення Катерини Соколової, Київ щомісяця продукує сто тисяч тонн твердих побутових відходів, три відсотки з яких відправляються на переробку. Основна частина сміття вивозиться на численні полігони, а також на стихійні звалища. Аби вирішити цю проблему, авторка петиції пропонує запровадити цивілізовану європейську систему управління відходами. Під час обговорення директор К П «Київкомунсервіс» Євген Русін зазначив, що через правовий вакуум наразі відходи вигідніше поховати, ніж переробити. Після блоку новин дивіться програма «Столи... програму «Столиці» з Сергієм Дойком. Сергію, радий тебе вітати. Про що і з ким проанонсуй, будь ласка.
Дякую, Олекса. В нашій першій передачі будемо говорити про велику, про високу політику, про роботу парламенту, будемо говорити про майбутнє коаліції, будемо все ж таки говорити про те, скільки часу ще залишилося цьому уряду, чи до весни, чи до осені, як це принаймні обговорюється і прогнозується у засобах масової інформації. Будемо говорити про дочасні вибори до парламенту в разі не створення коаліції, коли вони можуть бути і що вони дадуть, тобто які якісно нові, можливо, політичні сили, політичні фігури з'являться у парламенті. Обов'язково поговоримо і про так званий Майдан три, що це було і які це буде мати результати і наслідки на майбутнє. Нашим гостем буде Віталій Сташук, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». У другій передачі «Столиця» будемо говорити якраз про столицю, будемо говорити про Київ і про розвиток сфери транспорту, про всі деталі, що ми сьогодні маємо, які перспективи розвитку галузі громадського транспорту. Нашим гостем буде Ілля Сагайдак, радник Київського міського голови. Тож будьте з нами, активно долучайтеся до нашої дискусії. Я, як завжди, переконаний, що буде цікаво.
Дякую, Сергію. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о двадцять першій. Зараз спорт.
Моє вітання. Настав час новин спорту. Олександр Заваров продовжить працювати на користь українського футболу. Після завершення строку дії попередньої угоди із Ф Ф У екс-помічнику Михайла Фоменка було запропоновано посаду радника президента футбольної федерації з питань підготовки збірної України до фінальної частини Євро дві тисячі шістнадцять. Легендарний гравець пропозицію прийняв. Також пан Заварова увійде до складу комітету національних збірних команд. Завтра чемпіон України з футболу київське «Динамо» зіграє перший офіційний матч у дві тисячі шістнадцятому році. Відкриє футбольну весну білосиніх протистояння однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів проти англійського «Манчестер Сіті». Цей поєдинок, нагадаємо, відбудеться о двадцять першій сорок п'ять на головній спортивній арені України ен ес ка «Олімпійський». Для того, аби український вболівальник і надалі міг спостерігати наживо за грою улюбленців, футбольний клуб звернувся до фанатів із проханням дотримуватися під час гри правил поведінки на стадіоні та уникати провокацій на трибунах та поза ними. Тим часом національна жіноча збірна з баскетболу сьогодні вирушила до Люксембурга на черговий матч кваліфікації Євробаскету дві тисячі сімнадцять. Білосніжний автобус за майже весняного ранку привіз дівчат до сектору відльоту терміналу Д аеропорту Бориспіль. Кажуть, аби дорога була легкою, краще вирушати у путь під супровід дощу. Але збірній зараз потрібно більше сонця. Матч зі Сербією набрав, забрав чимало психологічних і фізичних сил. Після таких перемог спортсмена може спіткати певна емоційна спустошеність, яку швидко прибирає позитивне сонячне проміння. Команда оперативно пройшла процедуру реєстрації на рейс до Франкфурта. До Німеччини подорож повітряна, звідти ще двісті тридцять кілометрів сучасним автобаном до Люксембурга. За таким маршрутом збірна вирушила у складі дванадцяти гравців. Серед них новачок з Бердянська Оля Яцковець, яка замінила травмовану Олесю Малашенко.
Команду Люксембурга знаем, с ними играли. В принципе, настраиваемся на хорошую игру. Нам главное сохранить, вернее, главное, чтобы не было недооценки соперника, потому что мы обыграли очень хорошую команду, а команда Люксембурга, я думаю, классом пониже. И задача, чтобы девочки вышли и просто сделали честно свою работу.
С Люксембургом все будет отлично. Все, на мое мнение, тоже отдохнули, как и физически, так и морально. Едем побеждать. А то, что была игра с Сербией, уже нужно забывать ее, поскольку это уже история.
На цьому все. Дякую вам за увагу.
Мої вітання в студії Olexandra letynska. двадцять четвертого лютого українці відзначають Власів день. Якщо на Власа відлига, то за народними прикметами морозів більше не буде. Утім, чи передбачається плюсовою температура найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході хмаритиметься з проясненнями, прогнозуються невеликі опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Температура повітря вночі від нуля до плюс двох, у денну пору п'ять-сім градусів. Мінливу хмарність слід чекати у північних областях, на всій території пройдуть нерясні дощі. Термічні показники протягом доби один-шість градусів вище нульової позначки. У східній частині у темну пору доби ртутні стовпчики опустяться до двох-чотирьох тепла, денні показники вісім-десять, хмаритиметься і також час до часу дощитиме. Плюс п'ять-шість передбачається цієї ночі на півдні, у світлу пору доби буде близько десяти градусів. Мінлива хмарність тут так само повинна відзначитися опадами, переважно невеликої інтенсивності. Хмарна з проясненнями та часом дощовита метеокартина спостерігатиметься в Криму. Температура повітря вночі вісім-дев'ять, удень ртутні стовпчики підтягнуться до дванадцяти-чотирнадцяти вище нуля. У центрі суцільна хмарність, всюди прогнозуються невеликі дощі. Температурні показники у нічні години два-чотири, у денну пору сім-десять тепла. Студентська вулиця у Шевченківському районі столиці до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року мала іншу назву – це була вулиця Дика. Понад століття тому цей шлях виходив на пустку, де восени тисяча дев'ятсот дванадцятого року облаштували перший в Російській імперії стаціонарний стадіон «Спортивне поле». А наприкінці літа тисяча дев'ятсот тринадцятого там відбулися змагання першої всеросійської олімпіади. Програма охоплювала півтора десятка традиційних видів спорту. З усіх куточків імперії з'їхалися близько шестисот спортсменів-учасників. Причому вперше серед них були жінки. На іграх було побито кілька рекордів, зокрема, легкоатлетка з Києва Наталка Попова, подолавши дистанцію в сто метрів за тринадцять цілих одну десяту секунди, встановила світовий рекорд серед жінок, який протримався цілих сім років. А далі про погоду.
Тож у столиці та області ртутні стовпчики протягом нічних та денних годин триматимуться в діапазоні від двох до семи тепла. Мінлива хмарність тут передбачається в супроводі дощів невеликої та помірної інтенсивності. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!
Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі Київ. Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я і анонсував перед початком нашої програми, в цій передачі будемо говорити про високу політику. Будемо говорити про парламент, про уряд, будемо говорити про ту ситуацію, як її називали і Майданом називали, і ганьбою називали, те, що було під дату, до речі. Гість добре так акцентував увагу, я гостя представлю буквально за мить, що це все відбувалося під дату, під конкретну певну дату. От як це буде мати, яке продовження далі і чи буде мати, на цю тему будемо говорити. Ну і е, така, знаєте, резонансна інформація. Я передивився на серйозних сайтах, вона була опублікована, тобто це не фейкові речі, бо, як сказав один з аналітиків не так давно, в нас зараз епоха брехні, тому доводиться по двадцять п'ять разів перевіряти ту чи іншу інформацію, наскільки вона відповідає дійсності. Опозиційний блок презентував свій власний проект змін до Конституції. Ну, деякі такі речі просто, знаєте, ну, ну обов'язково треба бодай обговорити, бо вони якісь такі, не знаю, як сприймати серйозно чи не серйозно. Є, одним словом, про що поговорити. Я із задоволенням вітаю гостя нашої програми. Це Віталій Сташук, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», секретар парламентського комітету з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства. Пане Віталій, доброго вечора. Дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Традиційно ми працюємо у прямому ефірі. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Я вже сказав, анонсуючи, да, теми нашої розмови, як називали ті чи інші або громадські діячі, або політики, те, що відбувалося під дату, як ви абсолютно справедливо сказали, до програми на Майдані. Як би ви назвали це явище?
Ну да, ми з вами почали вже розмову з того, що поділились першими якимись враженнями про цю ситуацію.
Так, так.
І я дуже добре пам'ятаю перший і другий Майдан, і дуже добре пам'ятаю, що стало справжнім поштовхом або причиною до того, що люди виходять на Майдан.
Угу.
Ну, перший раз це була ситуація, коли люди зрозуміли, що в них вкрали право вибору і вкрали їх голоси.
Так.
І це стало поштовхом. Другий раз ми знаємо, що коли країну намагались розвернути на сто вісімдесят градусів і при цьому здійснили таке цинічне, зухвале побиття саме молоді як майбутнього нашої країни, то звичайно, що після таких речей наша країна, наш народ, як народ, який ще має в собі от якісь дуже правильні, здорові сили, вже відкидається все зайве, і люди виходять на вулиці.
Так.
Коли такі речі анонсуються заздалегідь, народний протест, хвиля народного гніву, коли, наприклад, в російських ЗМІ цих, цим акціям приділяється <laughs> набагато більше уваги, ніж у нас в Україні.
Так.
Я не знаю, чи всі уважно слідкували, але, скажімо, от в перший день там такі фейки, які зашкалювали в російських ЗМІ, коли йшло повідомлення про шістдесят сім загиблих, може ви помітили, пам'ятаєте це.
Так. Так, абсолютно вірно, абсолютно.
Ви знаєте, можна було б, можна було б сказати, що ніхто не виключає, що це, це, це міг бути сценарій.
Про побиття, про загиблих, про заворушення. Було-було? Викид якийсь такий, да, неочікуваний пішов. Ага, ага.
Цього хотіли. Це була провокація до насильства. І, до речі, дуже правильно було, що органи правопорядку не зловживали можливістю застосовувати силу, але так само важливо, щоб будь-які правопорушення не залишились без розгляду. Тому, насправді, я думаю, що не, немає там однозначно такого, я б сказав так, що кожна, кожна людина, яка там десь поруч стояла, це не обов'язково злочинець.
Угу.
Але якщо проаналізувати зміст того, що відбувається, ну це, це якийсь великий фейк і провокація, на мою думку.
Пане Віталію, ви є депутатом від мого району, я людей, яких знаю і поважаю, я до них ще більш прискіпливий, ніж до незнайомих людей. Скажіть, а те, що там все ж таки висить такий банер, плакат, як його назвати, на якому зображений прем'єр-міністр України, ну і з відповідними там позначками, там свого часу він сам говорив, там куля в лоб, да. От вас, як депутата від партії «Народний фронт», які у вас от такі, скажімо так, картинки, да, викликають відчуття або ставлення? Прошу, будь ласка.
Ви знаєте, я думаю, що якраз, до речі, оця річниця і спроба цього фейкового Майдану – це так само елемент е, до можливої загальної дестабілізації.
Угу. Угу.
Один з елементів.
Угу.
До речі, події на Сході так само це елемент цього всього.
Угу.
Тобто зараз дуже важливо для наших опонентів показати, що Україна не спроможна вирішувати свої внутрішньополітичні проблеми, що влада недієздатна.
Так.
І, звичайно, що умовна ця політична гра, вона ведеться не на одному полі, не тільки на полі парламентському, це ведеться все і на вулиці, і на наших східних кордонах, на лінії розмежування. І треба оцінювати ці ситуації комплексно, розуміти, що такі речі не випадкові, і це все пов'язане між собою.
Угу, угу.
Для мене було, до речі, дуже важливо реакція справжніх добровольців, представників добровольчих батальйонів, людей, яких країна знає.
Угу.
Так от я не побачив там жодне обличчя з тих, яке відоме всій країні, але натомість почув реакцію багатьох представників добровольчих батальйонів і представників Збройних сил, що ніяким чином ні добровольчі батальйони, ні представники Збройних сил не мають відношення до організації цієї акції, а якщо хтось ходить у формі певного підрозділу, чи військового, чи Нацгвардії, то це його якась приватна ініціатива, і більше того, навіть представники добробатів пропонували б таким людям не використовувати їх символіку, як і так само представники Збройних сил. І це для мене, це мене переконало остаточно в тому, що е, треба ставитись з великою обережністю до такого роду заходів.
Угу. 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 Пане Віталію, ну те, що ситуація соціально-економічна вкрай складна, це, скажімо так, всі прекрасно розуміють, бо відчувають. І е, хто в нас за економічну політику відповідає в країні? Це е, уряд, да, який очолює прем'єр.